В цьому відео вам покажу, чому я не викладаю виживання в Майнкрафті. Ви сьогодні побачите мою відповідь. Зараз все як по дефолту. Далі добув тростину, а потім тикви. Потім поплавав з черепахою. Не знаю чому, але мені сподобалось. Далі знайшов звичайний біом і вночі зрубав дерево. Потім мені набридло грати, і я зробив це. І так завжди. Ось чому.